Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім привіт! Нарешті настав час нашої зустрічі. Сьогодні на нас чекає знайомство зі ще однією місцевістю. Тож, поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Дядько Петре, так нечесно! Сьогодні такий день, а ви нас не пускаєте. Це наш штаб! Здивовані Маша, Мишко, Яша та Тишка стояли біля дверей свого штабу вагончика. Та як їм не дивуватися, якщо дядько Петро їх не пускав до штабу? До їхнього власного штабу вартових Дружболандії. Сьогодні був особливий день – день народження клубу. І друзі вирішили влаштувати свято. Прийшли, а увійти не дають. Зачекайте трохи. Зараз все дізнаєтесь. Це сюрприз. Дядько Петя хоч і сміявся, але, як і раніше, рішуче охороняв двері. Щоправда, Бобошка цей сюрприз вже розгадав, вірніше, рознюхав. Смачні запахи через зачинені двері. Гучним гавканням він повідомив про це, але його не зрозуміли. «Можна!» – крикнули зсередини, і дядько Петя, притримавши Бобошку, попросив друзів у штаб. Почувши голосне «Ух, оце так сюрприз!», він усміхнувся і увійшов слідом за ними. Біля святково накритого столу зібралися батьки хлопців та дівчат. Чого тільки не було на цьому столі. Смачні бутерброди, полуниця, банани, яблука, ананас та величезний фруктовий торт і багато соку. І тут увагу дітей привернула мапа. Це була мапа країни Дружболандія. Велика на всю стіну. Діти давно мріяли переробити свою маленьку мапу, і дядько Володя разом із дядьком Петією зробили їм подарунок. На країнах, де хлопці вже знайшли сліди Дружболандії, блимали зелені лампочки. Поруч із назвою країни було написано, який слід вартові тут виявили. Така гарна, така чудова мапа! Дякую вам величезне! Друзі були такі щасливі та обіймали всіх батьків. Під час святкового обіду згадували поїздки, нових друзів, різноманітні веселі події. У цьому, звичайно, дуже допомагав Тишкін дорожній щоденник. Знаєш, Тишко, мабуть, ти станеш гарним письменником, сказав дядько Володя. Твій щоденник – це просто пригодницький роман.
Мішину колекцію музичних інструментів теж не забули. Найголовніший їх шанувальник – Бобошка. Особливо псу подобається куринцяна – брязкальце з острова Мадагаскар. Це закрита бамбукова трубка, наповнена сухими бобами. Коли Мишко на ньому грає, Бобошка завжди намагається відібрати брязкальце. Дійшла черга і до улюбленого Машиного альбому. Кожен знайдений слід Дружболандії залишається у ньому у вигляді малюнка. Хмарочос із Нью-Йорка, наприклад, нагадав, що для здійснення великих справ зовсім не обов'язково бути високого зросту. Побачивши в альбомі шотландський кілт, Яша відразу згадав свого друга Грега і те, що смілива людина не боїться глузувань. «У нас сьогодні вийшло просто якесь свято спогадів», – сказала Маша. «А давайте святкуватимемо його щороку». «Давайте», – зраділи Мишко, Яша і Тишка. «За цілий рік ми ще стільки нових спогадів знайдемо, що тобі, Маша, доведеться новий альбом заводити». «А я пропоную назвати наше свято Днем подяки Богові», – сказав дядько Володя. «Адже це Господь створив нашу дивовижну Дружболандію і всіх нас. Він допоміг нам організувати клуб та знайти нових друзів». Ідея всім здалася чудовою, і день народження клубу було урочисто перейменовано на День подяки. А ви знаєте, що є ціла країна, в якій щороку святкують День подяки? Це свято народилося в штаті Массачусетс, а країна називається Сполучені Штати Америки. Якщо хочете, я розповім вам цю дивовижну історію. І діти, і батьки зраділи. Ще пак, адже їх пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікаві місця.
Штат Массачусетс отримав свою назву від індіанського племені Массачусетс, яке колись мешкало на цій території. Це слово означає «великий пагорб». Йдеться про великі сині пагорби, розташовані неподалік Бостона, столиці штату. Як і в будь-якого американського штату, у Массачусетса є безліч символів. Серед них бостон-тер'єр, журавлина та журавлинний сік, блакитний та зелений кольори, бостонський кремовий пиріг та вівсяне печиво з шоколадною крихтою. Дуже гарні та смачні символи. Крім символів, він ще має і прізвисько.
Штат Заток. Подивись на карту, і ти зрозумієш, що це дуже правильне прізвисько. Особливість штату – невелике озеро з дуже довгою і важковимовлювальною індіанською назвою Чартогагогманчауга Огчаубанагунгамауг Банагунгамауг. У перекладі це означає «Ти ловиш рибу на своїй стороні, а я ловлю рибу на своїй, і ніхто не ловить рибу посередині». Ну а поки туристи намагаються впоратися з п'ятнадцятьма літерами «Г» в одному слові, місцеві жителі використовують простіший варіант – Вебстерське озеро, що означає озеро біля міста Вебстер. Коротко та ясно. Хто хоче побачити найцікавіші місця та пам'ятки Бостона, має пройти стежкою свободи. Щоб туристи не загубились і нічого не пропустили, стежка свободи позначена червоною лінією. Головне – частіше під ноги дивитись, щоб зі стежки не збитись. Массачусетс разом із п'ятьма сусідами, штатами Мен, Нью-Гемпшир, Вермонт, Коннектикут і Род-Айленд становлять область із назвою Нова Англія. Називається вона так тому, що раніше була заселена людьми, які приїхали в Америку з Англії. Вперше вони висадились саме на березі штату Массачусетс. Тому він має ще одне прізвисько – Ворота Нової Англії. Новоанглійська осінь – це диво природи. Справа в тому, що вся область густо вкрита кленовими лісами. Восени деякі з них жовтіють, деякі червоніють, а деякі довго залишаються зеленими, а потім одразу червоніють. Є ще клени оранжевого, червоного і навіть рожевого кольорів. Три тижні дерева наповнюють своєю красою парки та сквери, ліси та пагорби та все навколо. Описати словами це просто неможливо. Ось чому люди їдуть подивитися на цю красу. Індіанці Північної Америки кленовим соком загоювали рани і виліковували виразки, а також отримували з нього надзвичайно смачний і солодкий сироп.
Історія зі стародавньої книги.
Один з десяти. Під час свого служіння на землі Ісус Христос ходив по містах та селищах, навчав людей істинам зі Слова Божого, а також зцілював їх від різних хвороб. Якось на шляху до Єрусалиму, на пустельній дорозі між Самарією та Галілеєю, Ісус і його учні зустріли десять прокажених. Хм, виглядали вони дуже жахливо. Вся їхня шкіра була вкрита виразками, які свербіли, гноїлися і не загоювалися. У деяких через хворобу не було вух чи носа, пальців на руках чи ногах. Щоб прокажені нікого не заразили, їм навіть не дозволяли жити серед людей. Вони повинні були залишити свої будинки, сім'ї та жити у пустельних місцях чи печерах. Якщо хворий одужував, він мав піти до священника для огляду. Тільки священник міг підтвердити, хвороба зникла, і дозволити йому повернутися додому. Але такого майже ніколи не траплялося. Найчастіше від прокази просто вмирали. Без будь-якої надії ці нещасні бродили дорогами, попереджаючи про себе гучними криками. «Нечистий! Нечистий!» Іноді їм приносили їжу, залишали і тікали, щоб не заразитися. Десять прокажених дуже зраділи, коли побачили Ісуса. Вони чули про нього так багато дивовижних історій. Може, він і нас вилікує, з надією, подумали мученики. Підійти близько прокажені не наважилися і, стоячи вдалині, голосно кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Ісус глянув на них з великим співчуттям і сказав: «Ідіть і покажіться священникові». Прокажені переглянулися. Хм, навіщо нам показуватися священникові? Ми й самі бачимо, що все ще хворі. Але все ж таки вони повірили Ісусу і вирушили в дорогу. Вже дорогою хворі почали помічати, що страшні рани зникають, шкіра стає чистою і відновлюються вуха, носи та пальці. Це було диво. Усі десять людей стали здоровими. Вони роздивлялися один одного, обдивлялися руки та обличчя. Не було ні цятки, ні крапочки. Здорові! Ми нарешті здорові! Плакали від радості люди, що зцілилися. Адже тепер їм можна було повернутися до своїх родин, обійняти дружин і дітей. Вони поспішали, бігли до священників, щоб скоріше потрапити додому. Однак один із них, самарянин, раптом уповільнив свій крок.
Потім зупинився і, повернувшись, пішов у протилежний бік. Чому він вирішив повернутись? Зустрічні мандрівники чули, як він голосно прославляв Бога. Вони бачили його щасливе обличчя, але не розуміли, що ж з ним відбувається. Нарешті ця людина побачила Ісуса. Підбігши, він упав до його ніг і почав дякувати за милість та зцілення. Ісусу була приємна подяка людини, яка одужала. Сумно тільки, що він повернувся один, а не всі десять. Ісус питав, а де ж інші дев'ять? Адже зцілилися всі. Чому ж вони не повернулися віддати подяку Богові? Самарянин подумав про людей, які тривалий час замінювали йому сім'ю. Разом вони переживали голод, холод та біль, іноді ділили один маленький шматочок хліба на всіх. Мабуть, ставши здоровими, ці люди так зраділи, що забули подякувати тому, хто подарував їм це щастя. Друзі, кожній людині дуже приємно, коли їй дякують за зроблене добро. Тим більше це приємно Богу, адже Він заслуговує на нашу найбільшу вдячність.
На землі у людей різняться долі, та спільні в нас бажання та мета.
Прагнем ми жити в мирі та любові, добро веде нас разом до Христа. Хвали достойне лиш Твоє ім'я, нехай пливуть невпинно часу ріки, Христом відкуплена душа моя, Його ім'я хвалитиму до віку. Ім'я Твоє, як та міцна броня, фортеця непохитна скеля, наснага для утомлених щодня, вода для тих, хто спрагнений в пустелі. Хвали достойне лиш Твоє ім'я, нехай пливуть Невпинно часу ріки, Христом відкуплена душа моя, Його ім'я хвалитиму до віку. Твоє ім'я – це усе моє життя, для мене найдорожче в цьому світі. Гріхи людей собі забрав, на себе взяв, щоб не накрила темрява повіки. Хвали достойне лиш твоє ім'я, нехай пливуть невпинно часу ріки, Христом відкуплена душа моя, Його ім'я хвалитиму до віку, Його ім'я хвалитиму до віку.
Історія.
Яшин дідусь – великий майстер розповідати незвичні історії. Яша називає їх мудряшками, бо вони не лише цікаві, а й мудрі. «Дідусю, що ти робиш?» – спитав Яша. Дідусь Яків сидів за столом і щось вирізав із дерева. Та ось, вирішив у нашому домі поселити казкову пташку, пташку вдячність. Вона нам дуже потрібна, трохи посміхнувшись, відповів дідусь. Пташка вдячність? Не знаю такої. Це знову твоя казка-мудряшка, дідусю? Розкажи швидше, зрадів хлопчик. Що ж, слухай. Літає по землі дивовижна пташка, пташка вдячність. Багато хто про неї чув, але рідко хто бачив. Кажуть, що пір'я у птиці різнокольорове і несе вона з собою яскраве світло і тепло. Ця пташка точно знає, в якому домі живуть вдячні люди, а в якому ті, хто забуває дякувати своїм рідним, друзям або знайомим.
У всіх будинках птах ночами залишає своє пір'я. Вранці воно перетворюється на чудові квіти, які не в'януть, але тільки доти, доки в будинку звучать слова подяки. Якщо ж мешканці будинку не знають слів і справ подяки або забувають про них, диво квіти швидко засихають. Яша задумливо глянув на дідуся. Хм, гарна мудряшка. Здається, я зрозумів, чому нам потрібна пташка-вдячність. Я теж часто забуваю дякувати тобі, мамі та своїм друзям. Дідусю, дай мені цю дерев'яну пташку. Я розфарбую її різнокольоровими фарбами. Нехай вона нагадує мені про подяку.
Смаколики від Машки.
Сьогодні пропоную тобі разом зі мною приготувати журавлинний морс. Для цього тобі знадобиться дві склянки журавлини, два з половиною літри води, мед за смаком. Перебери і промий ягоди журавлини. Розімни ягоди в мисці дерев'яною ступкою. Потім проціди журавлиний сік через марлю чи сито. Макуху не викидай, переклади її в каструлю. Залий макуху водою і попроси батьків прокип'ятити її протягом п'яти хвилин. Охолоди, проціди і з'єднай з соком. Додай мед за смаком. Ось і все. Смачного!
На цьому у нас на сьогодні все. До нової зустрічі!
Дружболандія.